В найкоротший термін нам сьогодні треба правоохоронні органи спрямувати в законне русло, і особливо, що питання стосується корупції. І якщо безпосередньо говорити про Генеральну прокуратуру, то питання політичної корупції. Тобто ви знаєте, що відбувається і в парламенті, підкупи, які відбуваються процеси. Тому будемо працювати, а час покаже, як нам вдасться це зробити чи ні. Кадрові рішення будуть прийматися, виходячи з точки зору заслуг кожної людини. Ви знаєте, як і в прокуратурі, мабуть, і в кожному відомстві є фахівці, немає універсальних людей, які все можуть робити. Тому прокуратура складається з багатьох відомств, які і структур департаментів, які виконують багато різних функцій. Наглядові функції, розслідування кримінальних справ. І на цих посадах, я впевнений, працює багато порядних людей. Якщо людина була замічена в корупційних схемах, в неправильному розслідуванні справ, в закритті справ, які треба було направити до суду, а справа закрита з незрозумілих підстав, то ці люди будуть, по відношенню до них будуть вживатися заходи, в тому числі в більшості свої звільнення. І грузинський варіант у нас сьогодні не може бути прийнятий з декількох причин. По-перше, в нас немає коштів, щоб зробити такі термінові перестановки. І з цієї причини випливає наступна: ми знаходимося в дуже критичному фінансовому стані. Україна практично знаходиться в стадії війни, бюджет практично весь направляється на утримання українського війська. Ви знаєте, воно в якому стані знаходиться. І тому, звичайно, будуть перетворення, звичайно, будуть реформування, і вони будуть здійснені в найкоротший термін, я вам це обіцяю. Але рубіть з плеча я не збираюся, тому що це люди, це долі, це сім'ї. І я не хочу, щоб постраждали люди, порядні люди, професіонали, які дійсно приносять користь нашій країні. Значить, що стосується журналістів, ви завжди, якщо я не знаю, які стосунки раніше у вас були з прокуратурою, ви двері завжди відкриті. Ви можете приходити. Ну, звичайно, не так поодинці, що перебивати роботу, а будемо організовувати якийсь прес-центр, спілкуватися з вами. Я хочу все-таки приділити серйозну увагу сьогодні проблемі в Києві. Мене дуже здивувала ситуація про те, що декілька сотень чи представників Майдану пікетують прокуратуру з метою поновити на посаді конкретну особу.
Ну, це антилюстрація, чи як це можна назвати. Тобто, за моєю інформацією, проплачені люди під виглядом сотень, під виглядом Майдану тиснуть на правоохоронні органи, на державні установи, вчиняють практично кримінальний злочин. І правоохоронна система не може їм протистояти. Це сьогодні я вранці, коли проходив погодження по фракціях депутатських, депутати теж мені висказали такі зауваження, що ну, треба вже в країні наводити порядок всередині. Якщо там війна йде, зрозуміло, що гинуть люди, але робиться все можливе для того, щоб навести порядок, то ми не можемо допустити зсередини в столиці, щоб відбувалися ці процеси. І я маю намір найближчим часом зустрітися з цими людьми. Це буде за допомогою вас. Я хочу, щоб ці всі речі відбувалися абсолютно відкрито і публічно. Поставити їм конкретні терміни і конкретні умови щодо припинення протиправних дій. Якщо ці протиправні дії будуть продовжуватися, я беру на себе відповідальність як генеральний прокурор вжити виключно законних заходів для наведення порядку в столиці. Ми не можемо сьогодні допустити повторення 90-х років. Я їх в своєму житті вже пережив, коли весь бізнес був під кришею кримінальних структур. Сьогодні під виглядом цих кримінальних структур якісь інші так звані громадські організації знімають гроші із там, так звану охорону чи інше надання послуг. Це неприпустимо. Країна повинна жити в правовому полі. Люди повинні себе відчувати захищеними. Я знаю, що пікетування було декілька днів тому, пікетування прокуратури міста Києва і поновити на посаді заступника прокурора міста Києва Лупєку прізвище. Для мене це було здивування. Я цю людину не дуже добре знаю, але сам факт того, що в такий спосіб призначають і поновлюють людей, або ж вчора я читав інформацію про те, що на вимогу правого сектору прокурор міста Києва відсторонений від виконання обов'язків. Ну, вибачте, не маразм. Що це за вимога правого сектору, тому що треба прокурора відсторонити від обов'язків за те, що він складав справи чи порушував справи проти майданівців. Коли був Майдан, Микола Володимирович, прокурор міста Києва, ще не працював прокурором. Він тоді працював в виконавчій службі, а призначений 2 місяці тому на посаду прокурора міста Києва. Тобто за надуманими мотивами вчиняються такі протиправні дії і, на жаль, сьогодні правоохоронна система знову ж таки, в силу і об'єктивних різних обставин, не може цьому протистояти. Я готовий зустрічатися з лідерами цих громадських організацій, особливо ті, що були на Майдані. Це героїчні люди, це мої побратими, тому що я теж 4 місяці простояв на Майдані і приймав участь в всіх активних діях по зміщенню тієї влади, влади Януковича. І я вважаю, що ми не для того там стояли, щоб в країні панувала безлад і панувало беззаконня. Я вважаю, що Олег Ігорович зробив дуже багато. Він в найскладніший для країни час очолив Генеральну прокуратуру. За його перебування на посаді порушені кримінальні провадження відносно перших посадових осіб держави. За його перебування порушено ряд кримінальних справ, пов'язаних з сепаратизмом і тероризмом, які сьогодні розслідуються. І він вніс дуже велику внесок в розбудову прокуратури України. Я вважаю, що це людина заслужена. Я йому щиро дякую за те, що він в цей складний час очолював прокуратуру. Місяць тому збиралися ми в Кабінеті міністрів із членами сімей Небесної Сотні. Я їх запросив через місяць, і завтра якраз впливає 20 червня буде, ми зустрічаємося в клубі, мабуть, Кабінету міністрів, куди я вас запрошую. Хоча ця зустріч буде, вона закритою, я навіть попросив, щоб адвокатів не було, тому що там ми хочемо поговорити про такі речі, як там проблеми цих людей, і може вони не хочуть, щоб воно стало достоянням, як кажуть, всього суспільства. Тому близько 200 людей будуть присутні міністри соціальної політики, охорони здоров'я, ну і всі зацікавлені посадові особи. Будемо обговорювати ці питання. І, звичайно, кримінальна справа по розслідуванню масового вбивства у лютому 2014 року – це справа номер 1 в Україні. І я найближчим часом, звичайно, із начальником головного слідчого управління буду її заслуховувати. Ми будемо інформувати родичів, як ідуть розслідування, тому що ви бачите всі, як нарікань дуже багато на слідчі органи. Не всі факти і не всі епізоди розслідування, вони, знаєте, розділені на 4 епізоди. Це 19 лютого, коли був вбитий Веремій на Великій Житомирській, і там ще з ним декілька людей. Це 19 події в Маріїнському парку. Це 20-го, в ніч з 19 на 20 підпал і загибель людей в будинку профспілок. І сам факт розстрілу на вулиці Інститутській 20 числа. 4 епізоди, які розслідує прокуратура разом з міліцією, там потужна слідчо-оперативна група, але оскільки вже протягом такого тривалого часу справа не направлена в суд, і хоча там є декілька працівників Беркуту заарештованих, є відповідні питання. Я їх досліджу і вас поінформую обов'язково.